Вітаємо, коти й кицюньки! Що було б, якби відомі нам з дитинства казки реально жили серед нас? Чи Білосніжка залишилася б такою ж доброю під опікою сімох гномів, чи перетворилась би на бізнес-леді? А що було би з чудовиськом і красунею? Чи змінились би їх стосунки? І що було б зі всім відомим великим страшним вовком, що фігурує в безлічі казок від червоного капелюшка до трьох поросят? А якщо ми підвищимо рівень складності і додамо, що всі ці казки потрапили в наш світ через велику війну в казковому світі і, по суті, є біженцями. В цілому, отакий цікавий альтернативний світ намалював свого часу Білл Віллінгем. Серія графічних романів казки дійсно захоплює і показує, що навіть герой казки, якого витягнули з казкового світу, далеко не завжди є таким, як його в тих казках описують. Однак не будемо забігати наперед. Щоб більш докладно зрозуміти, що і як в цьому дивному світі, котики вирішили зануритись в ігровий світ казок в грі The Wolf Among Us студії Telltale Games, що випустила її в далекому дві тисячі чотирнадцятому році. Навіть раніше, бо перший з п'яти епізодів був випущений в жовтні дві тисячі тринадцятого. Геймплей. Гра, по суті, є інтерактивним кіно в анімаційному графічному стилі, що за змістом і геймплеєм розбито на п'ять логічно і хронологічно пов'язаних епізодів. Ми гратимемо за Бігбі Вовка, того самого великого страшного вовка, якого в українській локалізації назвали Сірком. Серед основних геймплейних механік – вибір варіантів діалогів впродовж обмеженого часу і квік-тайм-івенти під час переслідування або сутичок. На додаток до цього ми ж пам'ятаємо, що Сірко – це шериф Казкополя, тому у нас є можливість пересування по локаціям в пошуках доказів слідів злочину або альтернативних шляхів дослідження місцевості. Для чого нам все це? А тому що ваш вибір матиме наслідки для подій гри. До речі, про наслідки. Гра розповідає нам історію, що сталася за двадцять років до подій, описаних в коміксах. В центрі уваги Сірко Вовк, шериф Казкополя. І він має вельми суперечливий імідж, просякнутий страхом перед найстрашнішим хижаком казок. Однак це не заважає іншим казкам ставитися до Сірка зневажливо і упереджено. А сама історія починається із того, що Сірко за викликом пана Жаби прибув для врегулювання конфлікту між Вуді, славетним лісорубом, і невідомою казкою. Легкої поведінки. Так, так, ми казали раніше, що казки в реальному прозаїчному світі не такі вже й казкові. З зовсім не казковими проблемами. Після вельми напруженого конфлікту і невеличкого діалогу з Коліном, одним із трьох хряків, тобто поросят, наш вовк має надію перепочити.
Однак Сніжка, секретарка Казкополя і заступниця мера Ікабота Крейна, того самого звершника без голови, порушує відпочинок Вовчика, бо знаходить голову цієї самої незнайомої казки на порозі апартаментів, де живе керівництво Казкополя. Список підозрюваних вельми великий. І нашому герою доведеться добряче попрацювати головою і кулаками, щоб розв'язати це зовсім не казкове вбивство в світі, де прозаїчне переплітається із казковим. Коли ж відбуваються події гри? Котики перед тим, як грати, докладно ознайомилися зі світом казок. Ми із задоволенням і захватом занурилися в цей цікавий і далеко не добрий світ на перетині нашої прозаїчної реальності в декораціях Нью-Йорку середини кінця двохтисячних і казкових біженців від Великої війни зі світу казок. Тому бачити улюблених персонажів, що оживають у грі, ба більше, достатньо чітко перенесені зі сторінок коміксів, просто захоплює подих. Особливо, коли це стосується таких непростих персонажів, як Сірко, Сніжка чи Синя Борода. Однак, що вразило на початку гри, це повне нерозуміння, коли ж відбуваються події відносно оригінальної оповіді. Особливо з огляду на <laughs> певні ігрові епізоди. І це порушило деякі питання в процесі. Однак, як відомо, Google знає все. І він ласкаво підказав, що події гри – це, по суті, приквел до відомої серії коміксів. До речі, запланована друга частина The Wolf Among Us хоч і буде продовженням першої частини, але так само залишиться приквелом до серії коміксів. Хоча дуже велике питання, коли ж вона все-таки вийде. Графіка і звук. Графічно гра виконана в мальованому стилі, подібному до серії Borderlands. Історії, заснованій на коміксах, це неабияк личить. Гра акторів озвучки ідеально пасує більшості персонажів. Хоча трапляються і невдалі моменти, як то дивні інтонації чи невідповідність персонажу. Те ж саме занудне дзеркало або летюча мавпа. В книжковій серії вони відчуваються дещо інакше. Але нічого страшного. Недоліки. Напевно, головним недоліком є стартове нерозуміння таймлайну подій, а ще певна обмеженість у виборі дій і подекуди дуже обмежений час на прийняття рішень. Хоча, по-перше, це теж цікаво, а по-друге, хто казав, що буде легко? Враження. Котикам дуже сподобалась ігрова адаптація Всесвіту, що сприймається як кінематографічний твір. Він по-своєму унікальний, не схожий на подібні роботи Quantic Dream, але абсолютно і не гірший за роботи вищезгаданої студії. Котики ставлять чотири з половиною сіркокотиків із п'яти і однозначно рекомендують гру поцінювачам серії коміксів і приємних цікавих історій. Тільки не питайте нас, що там за половина котика, то просто хвіст такий довгий.
До речі, у гри є українізатор від Catlock Team. Він іще в роботі, але це вже приємно. Посилання на нього залишаємо в описі. І можна ще подивитись наш великий матеріал про реалії української локалізації із коментарями від представників українських спілок локалізації. Від щирого серця дякуємо нашим патрончикам, ви найкращі! А якщо ви теж хочете підтримати нас гривнею, ну це дуже просто зробити на Патреоні або у спонсорстві Ютуба. Відпускаємо вас далі дивитись відео. Головне, грайте лише в якісні ігри, донатьте зе ес у і слава Україні!